Тут ми рахували танки, Б М П, які під нами проїжджали. Бух, всі стекла, все, все, все ударної волни. Це сюди вокзал кілометра, мабуть, два. Стріляли по перехожим просто ради забави.
Розуміли, що це може бути останній наш виклик.
Зайшли колони ворожої техніки, а ці оборвані кацапські хлопчики в бушлатах на чотири розміри більше за них намагались пройти через місто напряму в сторону Сум. Коли вони отримали по зубам під Сумами, під Лебедином, і тоді їхні колони спустилися сюди. Ну, в принципі, перші наші дні зв'язувалися чергування до того, що передача інформації оперативна, тоді ще був у нас, працював інтернет. З цього місця в основному ми проводили, скажімо так, спостереження, коли у нас вже не було зв'язку. Тут ми рахували танки, Б М П, які під нами проїжджали, дивилися на переміщення піхоти. В темну пору доби ми здебільшого підіймалися цими сходами на другий поверх, до вікон, з яких видно більшу частину міста. І тут розриви, розриви, розриви. Якщо бачимо, що після розриву пішов дим, то тоді вже збиралися і виїжджали. І остання вода, якою були заправлені ці машини, це була вода, яку ми зливали з системи опалення частин.
Коли ми виїхали в район залізниці на п'ятиповерховий будинок, ми розуміли, що там є люди. Я не глибоко віруюча людина, але ж все-таки я перед тим, як сідати в машину, я перекрестився, сказав: Боже, сохрани мене, мені хоча б дочку ще раз обняти та жінку. Розуміли, що це може бути останній наш виклик. Коли ми під'їжджали до райвідділу міліції, там був у росіян організований блокпост. Руки ми піднімали отак і керували автомобілем, уже під'їжджаючи до їхнього блокпоста, ну, локтями, щоб вони розуміли, що ми руки підняті, що ми не, не вооружені. Вогонь перекинувся по самий верх. Ми вже почули вибухи, взриви. По нам, по ногам відлітала щебенка. Отут стояла одна машина, тут друга машина. Тут стояла моя машина, ми розвернули лінію. Лінію розвернули по під'їзду і продовжували гасіння пожежі. Ну, коли у нас води вже зазвичай сталося вже небагато, гідранти не працювали. І тут була така гарна вирва, вибоїна зі снаряду. І сюди стікали всі залишки води. То ми брали відрами, зачерпували і носили, дотушували, проливали, проливали приміщення.
двадцять шостого один день був, коли була от просто тиша. Перед цим, якщо місяць було, ти чуєш постріл там, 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 то останні два дні ці постріли зливалися просто в гул. Автоматні, кулеметні черги, мінометні постріли, танкові постріли, все зливалося в один гул. А потім одного дня просто тиша. От тиша і все. Надо машини заправляти водою, надо їхати. Поки вони десь там заховалися, може якесь затишшя, треба проїхатися, от попробувати заправитися. Виїхали ми на МАЗі, ну да, люди стояли, плакали. Військові зайшли тихенько, їх ще особо, ну, не багато бачили. А велику червону машину люди, коли побачили, там, там був шок. Ну, така сама у нас була реакція, коли ми доїхали до Ведмежої Поляни, ну, місце, де можна з річки заправитися, і там стояли хлопці з дев'яносто третьої, то у нас реакція була така ж.